Починати. Демонструю частину екрану. Тож, тож, це я далеко сьогодні. Понеділок лише, отак. Технологія обробки металів. Тема. Технологія обробки металів. Так, зараз прийняти всіх у конференцію. Отже, отже, починаємо. Історія механічної обробки металів. Секундочку. На відміну від багатьох технологічних процесів, які є унікальними для металургії, частина ідей, пов'язаних із механічною обробкою поверхні металів, прийшла із суміжних сфер. За часів стародавнього Єгипту були відомі пристрої для свердління отворів у камінні, а прообрази токарних верстатів, на яких оброблялася дерев... дерев'яна заготівля, існували за шість-сім століть до нашої ери. Але для металів ці процеси протягом століть були чужими. Обробка поверхні металі, металевих виробів довгий час мала декілька обмежувальних факторів. По-перше, для цього були потрібні твердіші інструменти. По-друге, не було потреби у надточній обробці виробів через їх штучне виготовлення. По-третє, індустріальна революція і масове виробництво однотипних товарів відбулися тільки у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччях. Третій фактор і став ключовою передумовою для появлення, для появи механічної обробки. І на зміну ковалям, які виготовляли вироби за індивідуальним замовленням, прийшли великі мануфактури і фабрики, на потужностях яких виробляли однотипні предмети із металу у великих обсягах. Одним із перших важли, важливість стандартизації процесів металообробки оцінили майстри-зброярі, адже вони отримували від царських дворів і уряду величезні замовлення. Армії потребували стрілецьку зброю, у якій використовувалися кулі стандартного розміру. Рушниці і пістолети мали бути взаємозамінними. Тобто були потрібні технології для розсвердлювання дула, шліфування і полірування поверхні. Саме військова промисловість аж до початку двадцятого століття перебувала на передовій технологічного процесу, забезпечуючи виробництво масових однотипних товарів. Але з часом технологія обробки сталевих виробів розповсюдилася і на мирні сфери економіки.
Так. Тож, механічна обробка металу. Особливості технології. На відміну від інших способів обробки металу, механічний метод не змінює структуру сировини, дозволяючи обмежитися лише зміною фізичних розмірів заготівки. В процесі роботи деталь підганяється під задані кресленням параметри. З цією метою використовують різні ріжучі інструменти, зварювання, спеціальні верстати. Обробка може включати зняття частини матеріалу або передбачати зміну подальшого доопрацювання. Ой, вибачте, зміну параметрів, е, за, зміну параметрів заготовку без зняття матеріалу. Е, без зняття матеріалу, як правило, проводиться чорнова обробка металу, що вимагає подальшого доопрацювання. Дуже часто для отримання оптимального результату металева заготовка піддається не одному, а кільком видам впливу з, металу, з метою обробки. Така технологія називається універсальною. Результат механічної обробки – деталі високої точності, що повністю відповідають заданим параметрам. Вони мають рівну фактуру і точну форму. Серед найбільш поширених методів механічного впливу на металопродукцію можна виділити різання, пластичну деформацію, деформуюче різання і електрообробку. Кожен із способів представлений також в кількох варіантах, що має своє призначення і обмеження, та плюси і мінуси. Так, обробка металу різанням. Різка – найбільш поширений спосіб отримання деталей з металевих заготовок. Одна з властивостей різання – це отримання нової поверхні металу після обробки. Із застосуванням ріжучих інструментів і спеціальних верстатів верхні шари заготовки спочатку деформуються, а після цього знімаються. Отримана металева стружка носить назву припуск і є надлишковим матеріалом. Завдання майстра – мінімізувати ці відходи, забезпечивши при цьому високу якість готової деталі. Для різання застосовують різні інструменти та обладнання. Залежно від пріоритетного інструментарію, обробка різанням може бути представлена точінням та фрезеруванням, свердлінням та струганням, довбанням і шліфуванням, а також протягуванням.
Точіння застосовується для роботи з деталь, е, деталями циліндричної, спіральної або гвинтової форми. Об'єкту обробки передається обертальний імпульс, а самому обладнанню – поступальний. <clears throat> Різець рухається уздовж або поперек заготовки, обточуючи її в потрібному напрямку. Таким чином обробляють все ріжучі кромки. <clears throat> Фрезерування проводиться в напрямку вздовж заготовки за застосуванням різального інструменту – фрези. Свердління дає можливість створювати наскрізні або глухі отвори. Як правило, для професійного свердління на підприємствах використовується спеціальне верстатне обладнання. Стругання застосовується для обробки металу лінійної форми. Вигнутий різець може переміщатися з варіативною швидкістю по прямій або поступально. Довбання застосовується для механічної обробки фасочних або плоских, фасонних, вибачте, або плоских поверхонь різних металів. Зазвичай заключним етапом механічної обробки металу є шліфування. Така обробка покращує стан поверхні деталі, видаляє дрібні дефекти, робить фактуру рівною і гладкою. Робочий інструмент для шліфування – металеві кола або стрічки з абразивним напиленням. Є й інші ріжучі способи обробки металу, але вони застосовуються набагато рідше і не відіграють <clears throat> провідної ролі. Так. Інструменти і верстати для обробки металів. <clears throat> Імовірно, найбільш універсальний та відомий пристрій для механічної обробки металевої поверхні – це токарний верстат. Ми вже згадували, що прообрази цього агрегату у стародавні часи використовувалися для роботи з деревиною. У середині дев'ятнадцятого століття з'явилися токарні верстати, за допомогою яких можна було б обробляти й метали. Закладені тоді основні принципи використовуються і в сучасному обладнанні. А для обробки сталевих поверхонь зараз використовують чотири основні інструменти та їх різновиди. Це різець, свердло, фреза та шліфувальний диск. Їх встановлюють у різні металоріжучі верстати: токарні, відповідно, фрезерні, свердлильно-розточувальні, шліфувальні та протяжні. Поверхня майбутнього виробу змінюється завдяки зняттю надмірного матеріалу, припуску, у результаті чого утворюється стружка, відходи і готові деталі машин і механізмів.
Виділяють декілька основних видів механічної обробки металів різанням, які також називаються металообробкою. Так, точіння, свердління, фрезерування, стругання, довбання, протягування і прошивання, а також шліфування та полірування. Також існують допоміжні види, які застосовуються у специфічних випадках і залежать від форми сталевого виробу. Відмінності видів механічної обробки. Токарні верстати використовуються для точіння, різання виробів із металів, які обертаються. При цьому різець, за допомогою якого знімається припуск, фіксується жорстко. На таких верстатах можлива обробка як внутрішнього, так і зовнішньої поверхності. За допомогою цього способу обточують, розточують, підрізують і ріжуть деталі, наносять різьблення, знімають фаску та таке інше. Окремий вид різання – це свердління. У цьому процесі за допомогою свердла у металевому виробі роблять отвори різної глибини та діаметра. Саме цей спосіб зброярі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя використовували для виробництва дул рушниць однакового діаметру. <clears throat> У свердлильних верстатах обертається свердло, але для виконання таких отворів також можна використовувати токарні свердла. У такому випадку свердло фіксується, а обертається оброблювана деталь. Фрезерування проводиться на, фре... на фрезерному верстаті, винахідником якого вважається англієць Еллі Уітні. На відміну від токарного процесу, тут обертається інструмент – фреза, а оброблюваний виріб виконує поступальні рухи. Розділяють вертикальне і горизонтальне фрезерування, за допомогою яких у заготівлях роблять пази, канавки, колодязі, а також обробляють великі поверхні, яким треба змінити форму. Також існує фасонне фрезерування, завдяки якому обробляються складні поверхні, такі як шестерні. Стругання і довбання – технологічні схожі процеси. <clears throat> Тут немає обертових частин. Сьогодні поздовжні стругальні та довбальні верстати через розвиток більш ефективних і продуктивних способів механообробки металів поступово відходять у минуле. Хоча все ще залишаються ніші для такої техніки. Наприклад, одночасне стругання декількома різцями.
Протягування і прошивання. <clears throat> Це процеси різки метала за допомогою поступальних рухів. Так виконуються отвори з середини і ззовні виробу наносяться спеціальні пази для подальшої фіксації оброблюваної заготівлі. За допомогою шліфування відбувається обробка металевої поверхні з високою точністю. Для цього використовуються шліфувальні круги і стрічки, на які нанесені абразивні матеріали. Шліфувальні поверхні можна відполірувати. Полірування – обробка, обробна операція, завдяки якій металам надається дзеркальний блиск. Комбінування цих способів дозволяє обробляти майже будь-які заготівлі з металу. У готових деталей може бути різний рівень шорсткості поверхні, розмір пази та отвори. Але слід зазначити, що останнім часом машинобудівники активніше впроваджують енерго- та ресурсозберігальні технології. <clears throat> Тому вже в процесі виробництва напівфабрикатів, наприклад, під час лиття, майбутнім деталям намагаються надати форму, максимально наближену до готового виробу. Це дозволяє економити час, що відводиться на механічну обробку, а також скорочувати об'єми стружки, що йде на вторинну переробку. Кожен із способів механічної обробки металів, на перший погляд, здається досить простим. Але щоб отримати необхідний результат, ще й у великих обсягах, потрібно враховувати безліч нюансів. І навіть найдосвідченіші майстри не в силах забезпечити високу якість за великою кількістю однотипних виробів. Тому на машинобудівних підприємствах, як і на кухнях, своє місце поступово відвоюють роботи. У кулінарії це кухонні комбайни, а у механообробці – верстати з числовим програмним управлінням Ч П У. Вони за заданою програмою обробляють тисячі заготівель, забезпечуючи високу якість. А роль людини зводиться до проведення математичних розрахунків і написання програм. Так, пластична деформація металу. Пластична деформація проводиться під силовим впливом на заготівлю ззовні. Застосування методу дає можливість змінювати форму і конфігурацію заготовки без використання ріжучих інструментів. До таких способів впливу на метал відносять кування, штампування, вплив преса, накатка різьблення.
Часто після впливу преса або кування метал обробляють електрохімічним способом. На нього наносять додаткове покриття латунне, нікелеве та інше. Така додаткова обробка дозволяє підвищити експлуатаційні властивості металу. Деформуюче різання являє собою поєднання технологій звичайного різання металу і деформуючого впливу. Такий підхід дозволяє відновлювати зношені деталі, повертаючи їм початкові форми і обриси. Так, електрообробка металу. <clears throat> Виробляти деталі високої якості з найбільшою гарантією дозволяє електрофізична обробка металовиробів. Заготовки обробляють на спеціальному обладнанні, до якого відносяться токарний стан, свердлильне обладнання, машина для шліфування, фрези, протяжні стани та прес. Вибираючи різні способи обробки металу механічними техніками, можна отримати вироби з різним типом поверхні – гладка, шорстка, перфорована. Результат різним, різниця розмірами, рівнем точності, якістю поверхні та іншими характеристиками, які мають значення при виконанні робіт різного типу. Так, в результаті механічного впливу на металеві вироби можна отримати як дуже дрібні деталі – гайки, болти, шурупи, дверні ручки та інше, так і більш габаритні вироби, наприклад, частини будь-яких агрегатів та устаткування. Так, сучасні технології металообробки. Обладнання для проведення робіт постійно вдосконалюється та модернізується, що сприяє підвищенню ефективності та точності процесів обробки металевих матеріалів. Однією з таких технологій є числове програмне керування Ч П К, яке дає змогу програмувати верстати для автоматичної обробки листового металу з високим ступенем точності та повторюваності. Іншим прикладом сучасної технології є лазерне різання, яке застосовує лазерний промінь для високоточного різання металевих листів різної товщини. Також варто відзначити використання абразивного е, водоструменевого різання, при якому вода з додаванням абразивних матеріалів використовується для різання твердих металів. До сучасних технологій також можна віднести три де-друк металевих компонентів, <clears throat> магнітно-імпульсну обробку, ультразвукову обробку, що дає змогу розширити можливості обробки та створення складних виробів з металу на замовлення для різних промислових галузей. <clears throat> Лазерне різання металу. Це високоточний процес, який застосовує лазерний промінь для різання металу. Українські підприємства активно впроваджують лазерні системи, щоб створювати металеві деталі з мінімальним термічним спотворенням. Токарні та фрезерні роботи. Ці види обробки металу є класичними методами, які досі широко застосовують в українських майстернях. Токарні роботи дають змогу обробляти деталі, що обертаються, проводити внутрішнє обточування, нарізку, різьблення, профілювання поверхні тощо. Фрезерувальні роботи призначають, призначені для створення складних контурів та вирізування отворів різних форм. Токарка та фрезерування активно застосовуються під час створення складних деталей з металу для промислових областей. Зварювальні роботи. Зварювання – процес з'єднання металевих елементів шляхом плавлення країв. Українські фахівці володіють різними методами зварювання, включаючи дугове зварювання, газове та зварювання під флюсом. Найчастіше зварювання необхідне при створенні металевих конструкцій та корпусів. <clears throat> Порошкове фарбування. Це процес нанесення тонкого шару порошкової фарби на поверхню металевих виробів. Однією з основних причин, чому порошкове фарбування необхідне, є забезпечення захисту металевих поверхонь від корозії, абразивного зношування та впливу різних хімічних речовин. <clears throat> Порошкова фарба утворює міцне та рівномірне покриття, що стійке до механічних впливів та збільшує термін служби виробу. І трошки на прикладах покажу так. Технології виготовлення виробів із тонколистового металу та дроту, <clears throat> інструменти та прийоми розмічання заготовки виробу. Опорні поняття: операція розмічання, базова лінія, контрольно-розмічальні інструменти, прийоми та послідовність виконання розмічальних операцій, правила безпечного користування розмічальними інструментами. Виконуючи в майстернях завдання з виготовлення будь-якої деталі з тонколистового металу, треба мати кресленик, ескіз або технічний малюнок деталі, що виготовляють. <clears throat> Перенесення кресленика деталі на заготовку із збереженням її точних розмірів називають операція розмічання.
Так само, як і при роботі з деревинними матеріалами, весь процес розмічання повинен починатися з вибору рівної сторони заготовки. Якщо такої немає, то проводять базову лінію. Базовою лінією розмітки називають пряму, яка в подальшому розмічанні уявлятиме собою одну зі сторін, бажано довшу, майбутньої деталі, від якої надалі будуть відкладати всі розміри та кутові величини. Для розмічання тонколистового металу застосовують слюсарну сталеву масштабну лінійку. Слюсарна лінійка – це найпростіший вимірювальний інструмент, що застосовується для грубих вимірювань лінійних розмірів деталі. Точність лінійки становить нуль двадцять п'ять — нуль п'ять міліметра. Зручніше користуватися лінійкою, що має шкалу з обох боків. На малюнку зображено. Слюсарна лінійка не має нульової поділки. Під час розмічання її край повинен зберігатися спочатку, з початком відліку, збігатися точкою, м, лінією, краєм заготовки тощо. Слюсарний кутник – це інструмент, що використовується для площинної розмітки первинних і внутрішніх зовнішніх кутів у дев'яносто градусів, показаний на малюнку. Рисувалка – це розмічальний інструмент, виготовлений із сталевого дроту, що має загострений та загартований кінець. Ось вона. Інший кінець, як правило, загнутий у вигляді кільця, що робить інструмент безпечним та зручним у зберіганні. Бувають також комбіновані рисувалки. Малюнок Б. У разі потреби для проведення діаметрів і дуг повних радіусів можна використовувати слюсарний розмічальний циркуль, показаний на малюнку, або звичайний розмічальний циркуль. Ось він. В обох ніжках такого циркуля встановлені сталеві голки. Кернер – це ручний слюсарний інструмент у вигляді загостреного сталевого стрижня, яким розмічають заготовки. Розмічання виконують по попередньо проведеним рисувалкою лініях розмітки перед подальшим розмічальними операціями проведення кіл та дуг заданих радіусів, або наносячи заглиблення керни перед подальшою слюсарною обробкою. Керни призначені для того, щоб лінії розмітки були виразно помітні при подальшому обробленні, а також для уникнення ковзання свердла по поверхні матеріалу на початку свердління отвору. Це допомагає домогтися більшої точності розташування отворів при свердлінні Керніння проводиться ударами молотка по ударній частині кернера. Тут десь. Рисувалку нахиляють у бік від лінійки на кут, що відповідає куту загострення робочої частини інструмента. Тут. Для заощадження матеріалу базову лінію проводять уздовж найбільш рівної сторони заготовки, відступаючи якомога меншу відстань від краю. Таким чином ви заощадите матеріал заготовки. Проводячи розмір від базової лінії, визначають, яку кількість деталей можна отримати із заготовки. Від, відкладають розміри і проводять лінії розмічення. Спочатку проводять горизонтальну, потім вертикальну, після цього похилу лінії. Прямі риски наносять рисувалку, яка має бути нахилена вбік від лінійки. Потрібно рівномірно натискати на рисувалку і проводити чіткі риски. Якщо виріб із білої жесті або оцинкованого заліза буде використовуватися в атмосферних умовах, то розмічання бажано виконувати кольоровим маркером з тонким стрижнем, тому що рисувалка може пошкодити захисне покриття. У разі розмічання за шаблоном потрібно щільно притискати його до заготовки, щоб він не змістився. Від точності виконаного розмічання залежить якість майбутньої деталі та кількість е, відходів. На прикладі корпусу господарчого совка, на малюночку показаний, можна побачити, який вигляд має готовий виріб, малюнок А, його кресленик В та розмічена заготовка Б. Кресленик В та розмічена заготовка Б. Виконуючи розмічення на заготовку, переносять усі лінії кресленика, окрім виносних, розмірних ліній та написів і цифр над ними. Таким чином, після виконання розмітки розгортка виробу буде являти собою контур деталі та лінії згину для надання їй об'ємної форми. Виконуючи розмічання, треба бути особливо уважним під час визначення розмірів, щоб після вирізання та згинання розміри виробу відповідали вказаним на кресленнику. Тре, е, так, виконуючи повну розгортку, треба враховувати припуск на шов для з'єднання частин виробу.
Так. Правила безпеки під час роботи з розмічальними інструментами. Використовувати всі розмічальні інструменти тільки за їх призначенням. Слюсарний розмічальний циркуль треба класти на верстак із замкнутими ніжками, вістрям від себе. Рисувалку треба класти на верстак вістрям від себе або вішати за кільце в призначеному для цього місці. Ось так. Щось у мене маловато матеріалу, але ось весь, що був, я вам розповів. Так. Хочу зупинити запис зараз.